Плані, що ті, які спілкуються російською, роблять це дуже нахабно, зухвало і з певною такою позицією зверхньою. Я так бачу насправді, і навіть в нас є формат такий дівчат якраз на цьому на «Говорить Великий Львів», де ми обговорювали цю ситуацію. І я по коментарях вже відстежую, що люди починають трошечки виходити з цього кокону і все-таки робити якісь певні зауваження або говорити російською мовою. Якщо їм раз скажуть, їм другий раз скажуть, їм третій раз скажуть, їм будуть не раді, їх будуть не раді бачити в цій кав'ярні, умовно кажучи, тим паче в Сенсі, насправді це дуже дивно, тому що в Сенсі там при вході є така вивіска: будь ласка, спілкуйтесь українською. Чи тут про Київ, то дуже часто Сенс якраз є таким острівком україноцентричності, тобто там, де люди хочуть бути оточені українською мовою в Україні. І коли там відбувається таке, то насправді, ну, я хапаюся за голову і думаю, а що буде далі? А далі насправді буде просто те, що не треба бути байдужим, тут я вас абсолютно підтримую.
І ви знаєте, от ви зараз правильно сказали, що от в цьому в кафе «Сенси» ти знаєш, що це такий осередок, де ти можеш прийти і ти будеш знати, що буде тільки українська. Але просто вдумайтеся, що нам треба шукати якесь кафе, одне єдине, да, де не буде.
Якийсь резервуар, це точно, це жахіття.
Тобто не вони шукають, де їм заникатись, я вибачаюсь, і щоб їх ніхто не чув. За майже 2 роки у Франківську, що я тут знаходжусь, дуже побільшало російської мови. Через кожні 2 людини ти чуєш російську. І це так, що от прям це видно в очах, це видно в поведінці, що це ми домінуємо. Вони показують, що ми домінуємо, нам за це нічого не буде, тому що ви всі, ви боїтесь, ви нам слова не скажете. Але якщо скажете, ми вам гиркнемо і закриємо рота. Отак. Тому треба показувати нелагідність.